Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива й ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка згубо. Я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що прихилились до землиці. Немов траву безплідну дику, топтала і не чула крику тих колосочків, ти йшла собі. А в мене згадки. Про те, як на чужому полі, давно колись ще у неволі, збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. Бо я хотів тобі сказати, що то колосечко вусате, то не всепущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила підіймати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптала так необережно.